Яка ціна крана?
Кран стартовий з підтиском, друзі, це найкращий кран, який зараз є в Україні. Він коштує, якщо на гурті, десь десять гривень за штуку. Якщо, так як ми продаємо, наприклад, на роздріб, да, як людям багато не треба, то п'ятдесят штук коштує чотирнадцять гривень за штуку, сто штук тринадцять гривень за штуку, п'ятсот штук дванадцять гривень за штуку. І це, от, наприклад, ось такий кранік. У нас же ще є, друзі, новинка, така, як то кажуть, унікальна технологія, якої теж ні у кого немає. Це кран під лейфлет. Робите зверху отвір, вставляєте, вставляєте в лейфлет, піджимаєте, і у вас на дві сторони є виходи. Дивіться, яка краса, це кран під лейфлет. Також з великою головою. Якщо ви до, до цього робили дві дирки в дві сторони на ряди, то це тепер не потрібно робити. Робите одну дирку, зверху фіксуєте кран, і у вас на два виходи є полив. Є також у нас краніки е, і е, на, на дві сторони. Де вони всі краніки? Ну, ось, наприклад. Ось такий стандартний кран, як ви зазвичай привикли бачити, звикли бачити, але теж з великою головою. Це наша фішечка. Оці великі голови. Кран з великою головою.